Всім привіт! Ну, відео, мабуть, для тих, хто не спить, <laughs> тому що я ще не сплю. Так, <clears throat> що це? Ну, багато нових людей приходить, тому це килим доріжки для м'якого куточку на терасі. І я доплела ось ці дві частиночки. У мене тут трикутнички залишалися, все, я їх доплела. Так, <clears throat> ну ось він, оця частинка така довга, це буде по центру на сидіння. Так, по центру на сидіння. Що мені тут залишається? Хоч вона вже зроблена, але ще залишається. Я хочу купити ниточки, так, і мені залишається оплести стовпчиками без накида. Я хочу, щоб вирівнялися, ну, рівненько було. І в мене виходить від цього краю, так, понизу, ось тут понизу від цього краю, так, до ось цього краю, так, у мені потрібно буде виплести кайму там 1,5-2 см. І вона буде вже в мене готова. Так, плету я технікою S2S, в інтернеті дуже багато є, майстрині розповідають, як плести. Використовую залишки ниток стареньких, новеньких. Отак, по-простенькому, ніяких, де ниточка закінчилась, під'єдную другу ниточку, ну, ось так воно виходить. Можна тою стороною, можна цією стороною. Тут, в принципі, гарно. Так, і тепер я далі продовжую, тому що це тільки на сидіння центральна частинка. А ось я вже розпочала на спинку центральна частинка. Орієнтуюся, я зараз буду ось цю довжину набирати, так, там, яка в мене є по зробленому м'якому куточку, так, і буду дивитися, наскільки в мене тут, ну, там висока спинка така, так, і ось ця висота, наскільки вона в мене довжина співпаде повністю з висотою чи ні, як воно там буде. Ну, вже в день я поміряю, скільки мені ще тут довжину набрати. Так, ну я ще буду набирати, це ще якби не, ще буду набирати. Тому за рахунок того, що довжина буде з боків набиратися, висота також буде йти. Так що, ну, потім буде видно, що тут буде, як тут буде. Так що, так.
Далі цікавіше. Так, і я вам ще хочу показати до трояндочки ось цієї я тут зробила листочка. Так, вона трішки в мене загортається. А тут, ну, це як вже пусті клітиночки оплету і повністю, то тоді вже буде форму вона буде тримати. Ось її схемка. Виплела я ось цей листочок, зараз я продовжую ці листочки і потім. Так що ось така вона. Ну, я вже хочу виплести листочки і тут, і потім я вже оплету і листочки отут оплету, пусті клітиночки, так, стовпчиками без накида, щоб гарненько тримало форму. І отут також по пустих клітиночках, де в мене тут будуть пусті місця, також оплету. А я вам дякую, що ви є. Ви найкращі. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. І мирної, доброї, спокійної ночі. І мирного, доброго, спокійного ранку. Прокинетесь, посміхніться. Люблю вас. До зустрічі!